Сергій Оріанець. Іспит. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. Та лише за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео на каналі без реклами. А якщо ви бажаєте підтримати мене, але не хочете щомісячної підписки, то я створила банку для донатів, де ви можете віддячити особисто мені без фіксованих сум. Посилання на банку в описі під цим відео. Дуже дякую за вашу підтримку. Це надважливо для мене і дуже мотивує. Коли мій чоловік бачить, як я вживаюся в нову роль, гортаючи сторінки сценарію, він часто фиркає, хитаючи головою. Хто пише ці історії? У житті так не буває. Я лише посміхаюся, бо знаю, життя плете сюжети, які затьмарять будь-яку вигадку. Є в моєму серці день, що палає, мов свічка в темряві. День, коли я стояла на межі мрії й хаосу, коли доля випробовувала мене, показавши, на що я здатна. Той день назавжди викарбувався в моїй душі, і я називаю його своїм іспитом. Той ранок був пронизаний передчуттям. Я прокинулася ще до будильника. Серце калатало, ніби барабан перед битвою. Сьогодні я мала скласти вступний іспит до Академії культури і мистецтв. Моєї мрії, що горіла в мені, мов маяк у бурю. Усю ніч я повторювала монологи, відточувала інтонації, уявляла, як стою під сліпучими софітами, а погляди екзамінаторів ловлять кожен мій жест. Я була готова. Так я думала. На кухні я намагалася приготувати каву, але руки тремтіли, а клубок у горлі душив сильніше за голод. «Ти зробиш це, Стелла», – шепотіла я собі, дивлячись у тьмяне відображення в склі. Моя мрія бути актрисою була всім. Крихкою ниткою, що тримала мене в бурхливому морі материнства, побуту, буденності. Але життя, як завжди, мало власний сценарій. Я щойно налила каву, коли в двері загрюкали. На порозі стояв сусід Тарас, чоловік із тихим голосом і спокійними очима. Але цього разу його обличчя було білим, як крейда, а руки тремтіли, ніби листя на вітрі. «Стелла, благаю, допоможи! У Ядвіги відійшли води, пологи почалися. Швидку викликав, але я не знаю, що робити. Ти ж мати, ти мусиш знати.
Його слова різанули по свідомості. Я мати трьох дітей, але не акушерка, промайнуло в голові. Народжувати самій і приймати пологи – це світи, розділені прірвою. Але в його очах була така паніка, такий відчай, що я не змогла сказати «ні». Кава залишилася остигати на столі, я кинула все й побігла за ним. У їх тісній квартирі я побачила Ядвігу. Вона стояла, притулившись до стіни, її обличчя спотворював біль, а руки судомно стискали живіт. Перейми накочувала хвилями, і кожен її стогін пронизував мене ніби ніж. Тарас сунув мені в руки пакети з пелюшками, рушниками, якимись пляшечками, але я дивилась на них, як на письмена невідомої мови. Ядвіга скрикнула і повільно осіла на коліна. Час зупинився. «Дзвони в швидку ще раз!» – вигукнула я, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Тарас набрав номер, його пальці плуталися по кнопках. Диспетчер відповів холодно, як машина. «Швидка в дорозі, буде через 15 хвилин, не раніше. Але вона народжує прямо зараз!» Голос Тараса зірвався на крик. «Вмикайте гучний зв'язок», – відповів диспетчер. «Вас з'єднують із акушером, готуйтеся приймати пологи». Слова «приймати пологи», наче буря, що зірвала дах думок. Я менеджерка, мати, жінка, яка мріє про сцену, мала стати акушеркою? Холодний піт стікав по спині, а серце гупало так, ніби хотіло вирватися з грудей. Я не знала нічого, ні як тримати дитину, ні як допомогти Ядвізі, але її очі, сповнені болю й надії, тримали мене міцніше, ніж будь-який обов'язок. «Ядвіга, ми впораємося», – сказала я, хоча сама ледь вірила своїм словам. «Дихай глибоко, я з тобою». Лікар на гучному зв'язку говорив спокійно, як провідник у темряві. Я постелила на підлогу чисті рушники, поставила миску з теплою водою, знайшла ножиці й нитки. Ядвіга кричала, стискаючи мою руку так, що її нігті залишали криваві півмісяці на моїй шкірі. Її біль відлунював мені, але я ховала свій страх за посмішкою, за словами, за рухами, які видавалися мені чужими. «Перейми без перерви?» – запитав лікар. «Так», – відповіла я. Голос тремтів. «Дивіться, чи видно голівку? Обережно». Я нахилилася і в тьмяному світлі лампи серед тіней і криків побачила крихітну голівку, вкриту мокрим темним волоссям. Серце завмерло від дива і від жаху. «Вона тут!» – крикнула я. «Я бачу її!»
На наступній потузі нехай тужиться щосили. Підтримуйте голівку, але не тягніть. Я подивилася на Ядвігу. Її обличчя було мокрим від сліз і поту, а очі горіли відчайдушною силою. «Давай, Ядвіга, ти можеш! Тужся!» Вона закричала так, що стіни здригнулись, і в ту мить дитя вислизнуло в мої тремтячі руки. Але воно не плакало. Тиша була відповіддю, яку ніхто не хотів чути. «Воно не дихає!» Мій голос зірвався. Паніка душила. «Спокійно», – відповів лікар, твердий, як скеля. «Прочистіть носик і ротик хусткою. Легенько поплескайте по спинці». Я тремтячими пальцями виконала його вказівки. Секунди тяглися, як вічність. І раптом слабкий писк, немов пташеня, а потім гучний лютий крик новонародженої розрізав тишу, наповнивши кімнату життям. «Вона дихає! Вона жива!» Закричала я, і сльози полегшення ринули по моїх щоках, змішуючись із потом. «Перев'яжіть пуповину, 10 сантиметрів від животика, ниткою, міцно», продовжував лікар. Я зав'язала вузол. Руки все ще тряслися, але я впоралася. Ножиці клацнули, відрізаючи пуповину, і в цю мить двері розчинилися. Швидка увірвалася в квартиру. Лікарі підхопили дитину, закутали Ядвігу в ковдру, поклали на носилки. «Ви врятували їх», – сказав один із лікарів, глянувши на мене з теплом в очах. «Ви героїня». Вони зникли, залишивши мене посеред кімнати всю в поту, з руками липкими від крові. Я глянула на годинник. 8:05. Іспит починається о 9:00. Моя мрія чекала, але я вже була іншою. Я притулилася до стіни, заплющивши очі. Тіло тремтіло, але в грудях розливалося тепло. Почуття перемоги глибше за будь-які овації. Я щойно допомогла народитися новому життю, але сцена академії все ще кликала мене. Я кинулася додому. Чоловік, побачивши мене розпатлану з кров'ю на руках, зблід. «Стелло, що сталося? Вези мене в академію!» – вигукнула я, не пояснюючи. Часу не було. Ми мчали розпеченими вулицями міста, і я молилася, щоб встигнути. Увірвавшись до зали прослуховування, я побачила, як комісія складає папери. Мій подих рвався, сукня прилипла до тіла, а в очах усе ще стояв образ крихітної голівки в моїх руках.
Стелла Златович, сухо виголосив голова комісії, піднявши погляд. Я запізнилася, видихнула я, а голос потерпав. Але я встигла. Розповідати правду про крики, кров, дитя, що надихало, я не стала. Хто повірить у таку нісенітницю? Я пробурмотіла щось про затори, і на диво комісія дозволила мені виступити. Я вийшла на сцену, і монолог полився з мене, як ріка. Я не грала. Я жила. Кожне слово, кожен жест був сповнений того, що я щойно пережила. Страху, болю, тріумфу. Я бачила, як очі екзамінаторів змінюються, як вони завмирають, слухаючи. Мене прийняли. Той день переписав мою душу. Я зрозуміла, що сценарій нашого життя пишемо ми самі, не п'єсами чи репліками, а вчинками, які народжуються вмить, коли страх і любов борються в наших серцях. Я стала актрисою не тому, що прочитала монолог, а тому, що в той ранок навчилася відчувати, співпереживати, діяти, коли світ руйнується, а текст невідомий. Сьогодні, стоячи на театральних підмостках, я часто згадую той крик новонародженої дівчинки, що розірвав тишу. Я згадую Ядвігу, її руку, що стискала мою, і Тараса, який плакав від радості, тримаючи свою доньку. Цей іспит не академія, не монолог, а той момент, коли я сказала «ми впораємося» і повірила в це. Мій чоловік досі бурчить, читаючи мої сценарії. У житті так не буває. Але я посміхаюся, бо знаю, життя – найгеніальніший сценарист. Воно кидає нас у хаос, змушує імпровізувати, любити, рятувати. Хто пише наш сценарій? Ми самі. І я хочу, щоб мій був сповнений сміливості, тепла і тих миттєвостей, коли серце тремтить від дива народження, нового життя чи нової себе. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. А також напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору дуже приємно читати ваші відгуки. Щиро дякую за вашу підтримку, ваші вподобайки, коментарі та донати. Я надзвичайно ціную це. Ну а попереду ще багато цікавих історій, тому залишайтеся зі мною і до зустрічі. Ваша Пташка.